Ти чорний, що шукай, звідки куди пливеш, і за чим туди шукай, що правду чого ж ждеш, мій вічний, тож не знаю.
Українські народні пісні та сучасні хіти. Ці дівчата можуть зіграти абсолютно все. Дует «Folk Blondes» з Дніпра ось уже 3 роки популяризує українські традиції та музику.
Ми довго дуже думали, як саме назватися, бо ми хотіли, щоб назва стосувалася нас обох і нас об'єднувала. Ну і так виходить, що фолк – це народні, бо ми граємо на народних інструментах, блондес, бо ми блондинки. От, ну і ми зійшлися, що це досить цікава назва, легко вимовляється, запам'ятовується. Та головним фактором було те, що немає ніде в світі більш такої назви. Ми дуже багато гуглили.
Окрім концертів на підтримку ЗСУ, білявки часто грають і просто неба, аби містяни знали, що народні інструменти – це цікаво, красиво і модно. Але бувають і дивні ситуації. Попри шостий місяць повномасштабного вторгнення, є ті, хто досі замовляє російські пісні.
Російський репертуар грати на бандурі – це тільки її соромити і не хочеться. Ми таким людям відмовляємо, коли просять російських виконавців або російські пісні, ми кажемо, що ми граємо український репертуар. Цоя точно просили. Лепса було.
Дівчата володіють багатьма інструментами і часто їх комбінують, але пріоритет – це домра і бандура.
Ми обидві закінчували музичну школу по двом інструментам, але свій шлях обрали саме на народному факультеті. Я володію фортепіано, бандурою та іноді на ударних. У Соні є джембе, це такий африканський барабанчик. А Соня володіє духовими інструментами: флейта, сопілка, блокфлейта, доденцівка. Це така подвійна флейта. А є ще ударки на ноги такі, які, ну, портативні, можна сказати. Чіпляєш на ноги та граєш. Ну, домра, гітара, укулеле, мандоліна, клавіші. Батьки теж дуже горді за мене та за наш дует. Вони наші найбільші фанати, можна так сказати.
Звичайно, люди часто просять зіграти кавери на відомі пісні. Одного разу після виконання каверу гурту Go_A солістка навіть відзначила дівчат і прокоментувала виступ у соцмережі.
Замовляють Калуша, звісно, Стефанія, все таке, все наше таке зараз популярне, наше рідне. Також гурт Go_A часто замовляють. От, ну і українські народні пісні, бо зараз таке відродження української культури.
І завдяки цьому люди цікавляться українською музикою, народними піснями. Це дуже приємно. Зараз ми перейшли повністю на український репертуар. Це або кавери на українські відомі естрадні пісні. Також ми вводимо потрошку варіант роботи, це джем, це імпровізація, колективна імпровізація у формі джему. Тобто ми вибираємо одну тему і граємо її, розкриваємо з усіх можливих боків, але все, що відбувається, це імпровізація повна. Також там ми пишемо вірші, кладемо їх на музику, на супровід імпровізації, але це більше для таких камерних якихось виступів. Також ми пишемо власні твори, але поки що вони в розробці, бо ми плануємо їх презентувати одразу всім.
Зараз все своє покажу, тобі про все розкажу, настільних картин тримай мене міцно одною рукою.
Одяг, сценічні образи дівчат – це теж поєднання сучасного та традиційного.
Була головною ідеєю раніше, коли ми тільки починали, ми починали не з суто українського репертуару, це були відомі хіти просто. Ми починали в чорному чисто, щоб одразу кидався колір обличчя, щоб такі контрастні були інструменти. Ну і зараз ми вирішили, так як ми повністю змінили спектр своєї діяльності, ми вирішили поєднувати і українське, і сучасне. Тобто в нас є якісь такі елементи, у мене там корсет, там вишиванки, якісь пояси, у моєї напарниці це плахта. Якби багато таких елементів, ну і ми на цьому не зупиняємося, намагаємося і надалі якось розширюватися та популяризувати.
Ще одна частина образу дівчат – татуювання.
Я зробила це татуювання у травні. До цього я йшла дуже давно, декілька років. Була така ідея набити собі свій інструмент, аби він постійно був зі мною, навіть якщо я колись припиню цим займатись. Окрім бандури, тут ще на фоні є український прапор та колоски, що нагадує і мені, і усім, хто бачить, де ми живемо, яка наша культура і що повинно бути завжди із нами.
Першим моїм татуюванням це була абревіатура на руці. Це вона обозначається як «немає нічого неможливого». Це дуже важлива для мене фраза, бо вона Вона дуже надихає та дає таку творчу наснагу на майбутнє, що які б труднощі не були в нашому житті, ми все одно зможемо з ними впоратися. От іноді я на такому видному місці це зробила, бо я домристка, ця рука, вона досить видна. І іноді, не дивлячись на те, що це досить відкрита ділянка тіла, я іноді не помічаю її, а коли от така якась скрутна ситуація, становище, я така дивлюся і думаю, чи десь чую цю фразу, я дивлюся, о Боже, в мене ж це на руці написано на все життя. І я така, точно, немає нічого неможливого, треба йти вперед, не дивлячись ні на що. Ну, також це пташка, це чайка, бо ця пташка є символом волі. От, і саме для мене вона є цим символом. Дивлячись на неї, я розумію, що не дивлячись також ні на які складні ситуації в житті, я вільна і я з усім впораюсь.
З початком повномасштабного вторгнення дівчата навіть і не думали кудись їхати з України, бо для них це громадянська позиція, а музика – їхня зброя.